Варила сьогодні наршараб або бальзамічний соус. Це виварення виноградного соку до згущення. Подивіться, будь ласка, який він гарний, який густий. Дивіться, навіть не розливається. Подивіться, яка гарна дорожка утворилася. Як я його варила, зараз вам покажу. Будемо робити бальзамічний соус. Це виноград, який я замочувала ще осінню. І він стояв дуже довго, окислявся, якби оцет мав бути з нього. Ось, бачите, оцтова матка. Будемо перетирати через ситочку дерев'яною ложкою. Оцтову матку я не перетирала, а викинула, тому що вона мені не сподобалася. Ось скільки соку ми отримали, коли перетерли виноград. Це приблизно 2,5 літри. Жмих, який залишився, залили водою і хай ще годинку поростоїть, поки я все перемию. І ми ще разочок оцей жмих перетремо через сито і додамо його у виноградний сік. На смак дуже кисле. Що будемо додавати, я покажу пізніше. Ось така у нас кастрюлька, сито, черпачок ми лємо. І будемо у 10-літрову кастрюлю переливати і варити у 10-літровій кастрюлі. Отримали 5 літрів приблизно. Ну, дивлюся по 10-літровій кастрюлі рідини. І будемо виварювати до густоти соуса. Зараз воно кипить, і я буду постійно помішувати і варити. Добавили цукор і будемо перемішувати ще дуже добре і дуже довго. Чим ширша кастрюля, тим краще. Скоріше буде випаровуватися вода. Ви запитаєте, для чого я тоді додавала розбавлені ягоди, я ще водою настоювала і переціжувала. Все те, що треба нам для соусу, все залишиться. А от іменно чиста вода випарується. І будемо варити 40 хвилин. Коли варимо соус, знімаємо пінку. У мене вже було тут півтарілки, я вилила, помила тарілочку і знову знімаю. Вона постійно буде. Але за 40 хвилин соус буде чистий. І пінки не буде. Хоча вона не заважає, так само, як у варенні, ну, але на вигляд не дуже гарно.
<coughs> Оце так. <coughs> На цілу хату. Дихати тяжко. Подивіться, хочу показати вам по кастрюлі, скільки вже виварилося води. І хай ще вариться, потім порівняємо. Соус кипить, відкрила вікно і включила витяжку, того що можна задихнутися на кухні. Настільки кислоти випаровується. Ну, але нічого, буде смачне. Будемо додавати приправи. Подивіться, які я на ту масу. Ну, це вже літрів 4,5. На 4,5 літри будемо додавати приправу для смаження м'яса. Ну, для м'яса, приправа для м'яса. Приправа для сала, приправа до шашлику і приправа до свинини. Солі я не додавала. Мені воно на смак дуже добре. За 10 хвилин до кінця буду додавати перець пекучкий, бо я люблю, щоб було пекучке. Добавляю столову ложку чорного перця. Бачите, скільки випарилося вже. І ще хвилин 10 прокип'ячу. О, він як захолоне, то буде набагато густіший. Соус готовий. Подивіться, яка стежка лишається. Ось така воно має бути. Оце я в маленьку тарілку. Подивіться, навіть не розливається. Будемо розливати у банки.
Соус до м'яса у нас готовий. А чому я сказала наршараб або бальзамічний соус? Тому що так само він має свою кислинку, цей соус, має свою солодість. Наршараб вариться з гранатового соку, а ми варили з виноградного. Добавили кіло 700 цукру, добавили приправи, добавили перець, проварили, процідили, закрили, а тепер будемо їсти шашлик. Смачного вам! Смакуйте, готуйте і будьте благословенні Богом. Хай щастить вам і вашій родині.